За Україну в смертний бій, свята війна горить.
Привіт, побратими! Не так давно ви просили мене в коментарях розібрати нашумівшу тему для ворога, а саме загадкові безшумні міномети, котрі надала нам Польща. Так от, копаючись в даних, яких по суті і немає, а особливо лору, пов'язаного із беззвучністю, то, на мій погляд, просто будемо аналізувати із побаченого та того, що придумано було раніше в такому сегменті. Але насамперед потрібно мати на увазі, що козломорді часто дають найдегенеративніші назви усьому, і цей дебілізм мене як людину, котра може мислити та аналізувати, а особливо називати речі своїми іменами, дико тригерить, починаючи від дронів типу «Вампір» та інших гексокоптерів, котрих вони назвали «Баба Яга». Ой, не буду це коментувати, болотні довбні в казочки вірять. Продовжимо. Не пам'ятаю коли, проте, будучи ще малим, десь краєм ока побачив відео за два Б двадцять п'ять ГАЛ.
Бесшумные пистолеты, винтовки, автоматы – это уже обыденность. В каждом спецподразделении есть такое оружие. Но российские разработчики из ЦНИИ «Буревестник» решили пойти дальше и создали бесшумный миномет.
І на каналі Красна Тризда, канал, як і будь-яке ростове сміття, вигадує аналоговнєтним поробкам космічні Т Т Х. Проте тут я вам зауважу, що навіть з такими приколами і гегами це нівелюється кількістю даної зброї, а тим більше ворог може її виробляти, обходячи санкції і тому подібне, чого я не бачу у нас. Так що тут потрібно виважено ставитися саме до кількості даного чуда у військах. І хто б міг подумати, що і я колись буду мінометником, проте річ піде не за мою історію, а саме за даний зразок. Якщо вірити розробнику з того ж ка бе «Буревісник», хто не бачив попереднє відео, гляньте, бо це основа сучасних мінометів Федерації, та ті два Б одинадцять, що є у нас, теж звідти. Основною вимогою для розробки такого наступального міномету стала безшумність, і не така, як ви уявили, це тиша без звуку, а приблизно рівня пострілу калаша із глушником. Застосування міномету ГАЛ передбачалося спецназом, ДРшниками та різними елітними загонами рашистів. Проте на практиці є поодинокі відео з застосуванням міномету на наших теренах. Але я наголошую, що більш за все не слід недооцінювати те, що їх поки мало. Можливо, на даний момент уже достатньо. Конструкція даного зразку міномету звичайна, скоріше традиційна, просто зменшена копія будь-якого совкового міномету. Вага шістнадцять з чимось кілограмів, калібр вісімдесят два міліметри. І нам все це не важливо, всі ж зібралися дізнатися, а як це так тихо він стріляє. Отож, міна в мінометі стерчить і виглядає це чудо так. Погляньте спершу на бойову частину міни в розрізі, де чітко бачимо вибухову речовину та насічені диски чи сталисту проволоку, тобто по факту це здоровезна граната, або ж той самий вог, котрий суто проти піхоти або чогось легкоброньованого. Проте сама безшумність ховається в конструкції самої міни, а саме у хвостовику. Величезна трубка зі стандартним оперенням, але в самій трубці наявен поршень, та в частині з оперенням присутній упор. Сам заряд для польоту міни знаходиться в бойовій частині, тобто для того, щоб привести міномет до бою, необхідно всі міни спочатку розібрати, поставляти заряди і скрутити.
Після чого гази будуть знаходитися всередині хвостовика та діятимуть в свою чергу саме на поршень, котрий під час пострілу буде просуватися в трубці хвостовика аж до упору, таким чином виштовхуючи міну. Проте є нюанс. Багато хто скаже, як тоді вистрілити міною. А тут, якщо поглянемо у ствол, побачимо здоровенний шток із бойком всередині, на котрий ви і одягаєте трубку хвостовика. Натиснувши на важіль спуску в казенній частині, детонує заряд, передає все це на поршень, котрий впирається об шток в каналі ствола, і міна таким чином вилітає. Але в нашому світі не все ідеальне, і тому дальність такої концепції будови міни і міномета невисока, всього тисяча двісті метрів. Також слід зауважити, що міномет вам не буде стріляти звичайними мінами, а тільки спеціально розробленими, тому доцільності масового виготовлення такого зразку я не бачу, хоча можу й помилятися. Також додам, що схема зі штоком та снарядів, котрі одягалися на них, не нова, але знайшла себе в такій концепції. Проте, шукаючи інфу по даному відео, можу вас запевнити, що ми багаті не тільки петушарями та іншими колаборантами. І в оборонці є козаки, котрі не соромляться скомунизити щось і у кацапа. Присядьте, бо історія не те що забавна, як просто наочний приклад патріотизму. Так от, у дві тисячі вісімнадцятому році на виставці «Зброя та безпека» компанія Рубін двадцять сімнадцять представляє власну розробку безшумного міномета під назвою «Шепіт» з калібром у вісімдесят два міліметри. Отож, погляньте на вигляд міни та саму концепцію, і вам не стає смішно, а я реально посміявся не так, як з подання матеріалу на мілітарному, як з москалів, котрі дико завили, побачивши своє творіння у нас. Так ще й запатентоване ка бе «Південне» у дві тисячі двадцятому році, це зараз за сам постріл. І от тут е, цікавим є те, що фіни без будь-яких балачок мають на озброєнні ось це – стержневу некаліберну систему Fly-K, котра по суті і є таким же ж мінометом безшумної дії та належить до схожих систем, що і представлений зразок. Проте сама міна в таких систем летить недалеко, бо неможливо збільшити метальний заряд, тому що все розраховано під конкретну задачу. А тепер детальніше подивимось на творіння польських партнерів, що почало конкретно таки лякати нашого ворога. Так от, міномети ел ем пі двадцять сімнадцять були розроблені багато в чому на основі вимог, встановлених військовими. Зброя важить менше семи з половиною кілограмів, може вражати цілі на максимальній відстані до тисячі триста метрів, а за хвилину без коригування прицілювання можна випустити цілих двадцять п'ять осколків фугасних гранат. Завдяки змінному стволу ви можете вибрати між калібром п'ятдесят дев'ять цілих чотири десятих та шістдесят цілих сім десятих. Солдати можуть використовувати два типи боєприпасів, це стандартні натовські патрони шістдесят цілих чотири десятих міліметра та польські старіші боєприпаси п'ятдесят дев'ять цілих чотири десятих. Звідси і бікаліберність, тому що після закінчення старих мін поляки перейдуть на стандартні натівські. Але відразу додам, із критики це сам снаряд.
котрого, на жаль, не завжди достатньо, аби перетворити ворога на хорошого русского. І дане чудо – це модернізація чеського міномету в новішому виконанні. Міномети ел ем пі двадцять сімнадцять можуть використовуватися для знищення як ворожих підрозділів, легких польових укріплень, технічного оснащення противника, наприклад, систем зв'язку, логістичних установок, так і транспортних засобів, але легко броньованих. Проте звучить все, окрім головного, а де їх безшумність? Так, отож і воно. Копаючись на польських сайтах стосовно розкриття даної інформації щодо цього немає. Але я покопався на аналоговнєтних каналах і помітив от таку тенденцію, де написане кацапами саме собі протирічить. А із приводу їх безшумності, то на відео з інтернету по їх застосуванню нашими бійцями, та й не тільки, ми чуємо постріл. Міни також стандартні, що є безумовним плюсом даного зразка, а хто давно на моєму каналі, напевно таки здогадався, що діло, як і в решті мінометів, саме в заряді, котрий для такого калібру буде невеликим, але й достатнім для задач, на які його і створювали, беручи за основу чеський міномет. Для більшого розуміння, ось вам шістдесятиміліметровий міномет «Командо» та звук пострілу і польське вундерваффе. Проаналізувавши противника, також стало ясно, що у шістдесятиміліметрових натівських осколкових мін є характерна особливість саме в процесі польоту снаряду. Характеризується це тим, що міна малого калібру має специфічну форму хвостовика, летить на невеликій відстані та, якщо повірити москалоті, мають мінімальне обертання для стабілізації боєприпасу на підльоті, тому і мінімальний звук, що не скаже за совкові боєприпаси, котрі при підльоті свистять і обертаються. На цьому моменті можна було б і завершити тему, але як радує мене ось це. Зупиніть відео та прочитайте. А ми поглянемо на некаліберну систему Флайка. Флайка представляє собою стрижневу некаліберну систему метальної зброї. Існують одноствольні та дванадцятизарядні системи. І якщо з першою все зрозуміло, зброї диверсантів, то багатоствольну систему, як не дивно, використовують як протидиверсійний засіб. І її можна встановлювати як на ґрунт, так і на будь-який транспорт, наземний або водний. Та міни у нього можуть бути як осколковими, так і запально-димозагороджувальними з білим фосфором або освітлювальними. Міномет ен ер вісімдесят один одинадцять А п'ять складається зі стрижні з кожухом, казенної частини зі спусковим механізмом, що здійснює постріл, невеликої опорної плити та прицілу. Стрижень забезпечує ведення снаряда, а також розміщення елементів механізму, що здійснює постріл. Кожух призначений для утримання міномета під час стрільби під потрібним кутом. Енергія віддачі зброї передається на ґрунт через казенну частину і опорну плиту, які з'єднані шарніром. Міномет оснащений ременем для перенесення і захисним ковпаком. До комплекту боєприпасів міномета ен ер вісімдесят один одинадцять А п'ять входять осколкові ен ер двісті вісім А три, освітлювальні ен ер двісті дев'ять А два, димові ен ер двісті десять А три та навчальні Ен Ер триста п'ятнадцять А чотири постріли. Кожен постріл складається з бойової частини та корпусу з оперенням. Всередині сталевого тіла з оперенням знаходиться метальний заряд, закритий ущільнювальним поршнем і запалювальний капсуль. Сам механізм роботи аналогічний, як і в кацапської новинки. На противагу ствольним метальним системам розширення, сам механізм роботи пострілу відбувається наступним чином. На противагу ствольним метальним системам розширення порохових газів відбувається не в стволі, бо його немає, а всередині тіла снаряда з оперенням. Під час заряджання міномета тіло стабілізатора пострілу надягають на стрижень. Після наколювання запального капсуля відбувається займання метального заряду. Порохові гази, що виникли під час цього, заповнюють частину простору над поршнем тіла стабілізатора, спричиняючи переміщення ущільненого поршня в напрямку стрижня. Під впливом сили тиску порохових газів снаряд сходить зі стрижня. У крайньому нижньому положенні ущільнювальний поршень блокується, унеможливлюючи вихід порохових газів назовні. При використанні конструкції цього типу відсутній спалах пострілу, а також обмежується рівень шуму і нагрівання елементів зброї, які б видали вогневу позицію під час спостереження з використанням інфрачервоного випромінювання. Бойова частина осколкового снаряда складається з корпусу з осколковою вкладкою, що дає приблизно п'ятсот вісімдесят осколків масою нуль цілих три десятих грама, заряду вибухової речовини, детонатора і донного детонатора. Димова бойова частина озброєна донним детонатором ударної дії, споряджається білим фосфором. Для освітлювальної бойової частини ініціюється за допомогою піротехнічного сповільнювача, що запалюється під час пострілу. Міномет ен ер вісімдесят чотири шістдесят чотири А один може встановлюватися на транспортних засобах або здійснювати запуск снарядів безпосередньо з землі. Він складається з основи плити, що обертається, дванадцяти стрижнів, розміщених на трьох лініях, спарених із підйомним механізмом, електричної системи та пульта, управляючи яким ви і вистрілюєте даною системою. Сам пульт дає змогу здійснювати послідовний запуск снарядів, що запускаються на дальність до шістсот п'ятдесят метрів. Осколкових ен ер чотириста тридцять вісім А три, розміри поля ураження дев'яносто на сто сорок метрів з регульованим інтервалом від нуль цілих дві десятих до п'яти секунд, освітлювальних ен ер чотириста сорок А три через п'ятнадцять секунд, а також і димових ен ер чотириста тридцять дев'ять А три. Пристрій і принцип дії боєприпасів такий самий, як і в міномета ен ер вісімдесят один одинадцять А п'ять. Створена майже тридцять років тому бельгійською компанією пі ар бі, після її ліквідації в дев'яностому році право на виробництво отримала французька фірма Artifice Titan. п'ятдесятиодноміліметрова за гранатою. Система використовує відсікання газів, але досить хитра. Місткість із пороховими газами благополучно відлітає разом із відстріленим боєприпасом. Таким чином не потрібно після стрілянини закопувати стріляні гільзи високого тиску, що до того ж, ем, дає змогу зменшити масу боєкомплекту. Поршнем, від якого відштовхується труба гільза, є сам стрижень, на який насаджуються міни. Саме цим зумовлена незвична форма боєприпасів. Довгий хвіст міни – це фактично їхній персональний ствол. Звичайно, з точки зору Осколкоутворення – це непродуктивна витрата маси, але що тут зробиш? Всі інші рішення програють за масою і зручністю. А тут звук доходить менше п'ятдесяти двох децибел, зі ста метрів практично на межі чутності. Наразі система в обох іпостасях перебуває на озброєнні французької армії. Отож, на такій ноті тема безшумних мінометів, я вважаю, буде закрита. Хочу побажати усім захисникам України та захисницям швидшої перемоги, удачі у боях, а також бачити дані системи і у нас, тому що ми можемо виробляти це на конвеєрі. Дякую усім за перегляд, ставте ваші вподобання, залишайте коментарі, підписуйтесь на даний канал, якщо ще хто не підписався. А всім українцям слава Україні!